Друзі, всім доброго дня. Сьогодні шістнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Приватбанк заблокував карточку на триста гривень, тому що був перевод з моно на Приват. Це не кредитні кошти, ні. Це зароблені оцими ручками. Я їх, блядь, не вкрала. І мені їх, блядь, просто так ніхто не дав. Ви заблокували карточку в неділю. Навожу я приклад. Добре, що в мене є моно і інші банки. У мене є налічка, що я можу піти і купити все, що я хочу. А якщо другі люди мають складні ситуації, ну, все в житті буває. І хто-то скинув їм тих же триста гривень. Вони не можуть купити ні ліки, ні ті же памперси. Вони не можуть нічого. Ви що там, блядь, курите? Приватбанк, блядь. Ви що, блядь, вообще, блядь, кукуша поїхала? Не хочеш зі мною сотрудничати, то ти, сука, позвони перед тим, як, сука, блокувати мою карту. Це мої бабки, мої, зароблені оцими ручками, блядь. Я тобі, сука, за це плачу відсотки. Позвони і скажи: Вікторія Володимирівна, я не хочу з тобою співпрацювати. Я тебе зрозумію, блядь. Ти верни мені бабки, блядь, і пошов нахуй. Ні, блядь. Що ж ти, блядь, зробив? Блокнув мені карту. Приват. Та з вами, блядь, не один українець не буде сотрудничати. Ви що, блядь, там, сука, в натурі, блядь, курите? Я що тобі, блядь, раб? Я що тобі, сука, блядь, брала кредит? Я тобі щось должна? Я завтра, сука, завтра буде сімнадцяте одинадцяте. Я завтра йду, сука, в Приватбанк. Розриваю, сука, з вами договор. І тобі прямо в очі кажу, мені похуй, хто мене буде приймати. Іди ти нахуй! Це самий йобнутий банк в Україні. За триста гривень, сука, блокнуть карточку. Як, сука, в когось мільйони, блядь, то ви, сука, не блокуєте, блядь. А за триста гривень ви, сука, бідний народ, ставите.